Катя тут кушає і збирається на вулицю. Мені вже треба через 4 хвилини бути на вулиці, до сих пір тут їм. І, oh my God, мені приїхали навушники. Тільки не навушники. Я не знаю, чому я називаю їх навушниками. Мікрофони. Петличками мікрофони.
І так, я вже забрала з поштомату цю коробочку. Як бачите, вона достатньо маленька. Тобто взагалі майже нічого не вісить, тож воно так що там шелестить мені.
Воно виглядає. Все виглядає дуже. І так, сьогодні ми розпаковуємо ось ці прекрасні мікрофончики. Gelius. Давайте я спробую вимовити цю назву. Модель GP-LM15. Ні, до побачення. Значить, у нас тут ось такі заводські стікери. Та-дам! Тепер розкриваємо їх. Oh my God. Вони виглядають дуже гарно і дуже легенькі. Тобто вони якось отак от вішають. А я не знаю, що там. Давайте подивимося. Секундочку. Катя. Це перехідник. Це перехідник на iPhone. Така штука, типа, якщо потрібен iPhone.
Да, я поняла.
І два провода. Тепер Катя обладательниця двох проводів. Загорілась. От, навіть зараз він має запрацювати. <laughs> Ми наче розібралися з цими мікрофонами. Тепер я хочу почитати трошки інструкцію, що з чого взагалі.
Воно наче повинно вже працювати.
Да, воно працює. Бо ось тут, коротше, тут збоку ці штуки горять. Так, то. Ой. А ну-ка. Тобто можна зараз сказати, що зараз не ввімкнене це шумо. Ой, не то. Шумоізоляція. Во. А тепер він ввімкнений. Різниця, чи є різниця? От між, коли шум, давайте зараз я поставлю його. Ні, в тебе вже горить. Я, мабуть, включила два.
Окей, тобто, якщо от я тут зараз не так. Якщо воно зараз так от в мене тут сидить, і все плюс-мінус чутно, так? То що буде, якщо я вимкну цю шумоізоляцію?
Не знаю.
В тебе теж вимикається? Ні, в тебе вона вимикає. А, ну попробуй. Окей. Тобто, і тепер тут в кейсі 50%, що плюс, тому що ми змогли їх протестити. Кейс отакий, достатньо гарний, на магнітці. Він такий великий.
А де всім привіт?
Всім привіт. Всім привіт був вдома.
А.
<laughs> Так що, ну, поки що вони мені подобаються. Я їх уже, ми тут потестили трошечки, ми подивилися інструкцію, затестили самі мікрофони. Да, Вероніка, покажи свій мікрофон. Така от красота.
Ну, такі ж самі, да.
Да, тобто воно так от, я причепила сюди, бо в мене така тканина цупка, то в цілому норм. Тобто воно тримається, воно хорошо говориться. Да, можна різницю помітити, тому що перед тим мікрофони не були використані, зараз вони підключені і звук, різниця в звуці є. Давайте тепер перевіримо це на... Знаєш? Тобто я можу відійти, от зараз я відходжу.
Ну, да дальше, от туди ж відійди.
Да, я не можу, ну я зараз відійду. Я можу, А я не знаю, скільки це 20 метрів, але я можу йти, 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 і все одно буде чутно.
Відійди на 20 метрів.
Давайте я сяду на стульчик. <laughs> Це прикольно, тому що раніше мені треба було кричати, щоб мене почули, але обично мене не чули. Здрасте, мартисти. Знаєш?
Все, Катя, давай.
І тут я можу дещо сказати, тому що ці мікрофони, коли я перевіряла на дальність, саме через ці столи, коли я проходила, то вони не проходять через якісь предмети, тобто Bluetooth не під'єднується, тому що є приймач, є мікрофон, і вони не під'єднуються. Тобто, якщо ви хочете знімати десь там якісь хованки чи щось таке, воно буде, ну, його не буде видно, воно не буде цього звуку, він буде перериватися. І ми це перевіряли, і це не дуже прям прикольно. Тобто зараз на відео в мене, ну, трошечки приривистий звук.
Дуже далеко відійшла, це було не дуже. А якщо я зараз стану тут, і це...
А тут я вже пройшла плюс-мінус на 20 метрів. І без столів, як ми перевірили, все працює. Тобто, якщо йти, якщо через стіни, Вероніка проходила через стіни теж, воно буде чутно, але приривисто і відео ви це не вставите. А якщо пройтись ось так ось просто через пряму, то все чудово працює і дуже навіть добрий
гарний звук. Тобто ось на цій має бути хороший звук, і тут немає взагалі нічого, ніяких столів, ніяких стін, нічого, нічого, тобто має бути суперзвук. Але Хочу з вами поговорити про мікрофон. Взагалі, що мені в ньому сподобалось, що ні. І, ну, я його трошки затестила, ми з Веронікою познімали, розмовляли, і я вам можу сказати всі плюси і всі мінуси. Давайте почнемо з плюсів, да, як би було б логічніше. Перший плюс в тому, що вони працюють, типу, достатньо швидко, просто підключаєш, ну, що це взагалі якби, ну, Bluetooth, да, тобто вони просто через приймач підключаються і в цілому, ну, спокійно можуть працювати, і у них дуже навіть добрий звук, тобто <laughs> це плюс, у них хороший звук, це ще один плюс. Ну, прості в використанні, типу, ти можеш просто взяти їх, під'єднати, і, ну, і не треба якихось там наворочок. Вони можуть по отдільності заряджатися. Це дуже <laughs> великий плюс, тому що ти буквально можеш просто тут, ну, у них тут є отут штука така, коротше, там збоку. Просто ти під'єднуєш свій павербанк, да, от у мене такий. Під'єднуєш павербанк і все. І ти, типу, ходиш, ну, можеш його зарядити і піти собі далі. Не треба брати прям цілий кейс. І також і кейс, що вдобний кейс, типу, він маленький, можна взяти сумочку, і він буде дуже вдобний в використанні. У нього є шумоізоляція, і ця шумоізоляція достатньо хороша. Він хороший. Тепер давайте поговоримо про мінуси. Мінусів не так багато, але вони є. Перший мінус — це, напевно, ціна. Я не скажу, що за ці навушники, за ці мікрофони це прям велика ціна, але вона достатньо маленька, в цілому вона хороша. Просто для мене це мінус, тому що вони були достатньо дорогі. Мені здалося, ну, потрібно було на них трошки копити. Але, ну, недовго, тобто я майже відразу їх купила. Потім, напевно, другий мінус — це ну, сам кейс, самий матеріал. Мені здається, він достатньо не прям крутий якийсь. Тобто, і ще ось, ще один плюс цьому мікрофону, те, що він дуже легкий. От я чесно вам скажу, дуже-дуже легкий. Типу, він майже невесомий. Я коли його відкрила перший раз, я дивлюсь, така відкриваю, дивлюсь, ну, блін, справді перевага дорогих, взагалі всього дорогого, це якість, а якість якраз таки всій легкості, тому що тобі не треба носити з собою якусь там велику махіну, яка буде дуже-дуже тяжка і, ну, складна якась, коротше. Так що це якість.
І ще один плюс, що вони працюють не тільки на відео, тому що я знімала кружочки в Телеграмі, і вони працюють і на кружочках в Телеграмі. Дуже прикольно, ти можеш його не від'єднувати телефон, і в тебе все одно воно буде працювати. І мінуси. Що ще можу сказати? Я навіть не знаю, мені здається, тільки ці два. Більше я якось поки що не знаходила. Я потім можу ще покористуватися і вам розкажу побільше.